Всім привіт! З вами знову я, demondroid двадцять п'ять к, і сьогодні я б хотів обсудити, чому ж блінчик двадцять чотири К так рідко з'являється в відео. І дійсно, на каналі можна нарахувати лише три відео з участю блінчика двадцять чотири К. Зараз ми з цим розберемося. Перша причина в тому, що для блінчика Chicken Gun — це просто нудна гра. Ну, а якщо бути точнішим, то, як казав він, для нього Chicken Gun — це весела та цікава гра, де можна зробити багато чого. Ну, для нього це просто нудна гра. Тому він не хоче знімати відео. Хоча відео йому знімати подобається. Друга причина в тому, що він грає в Brawl Stars, Clash Royale і Standoff. Це його три улюблені гри. І він не грає настільки багато, що він може навіть пропустити важливий день, коли ми знімаємо якесь дуже важливе відео або дуже важке. Він може просто скидати трубку або ще щось. Але в будь-якому случаї він хоч і рідко, але все ж знімає з нами відео. Ну, ось такі от причини, чому він не знімає з нами відео. Так, відео вийшло коротким, але я більше нічого не придумав. Що ж, всім бебе та до нових зустрічей!